Друзі, вітаю всіх на каналі. Я хотів нагадати а, журналістам B B C, які зараз працюють в Києві безпосередньо, в, в Україні, в Києві, що а, в Україні, на відміну від Великобританії, йде, йдуть бойові дії. І а, знімати а, роботу П П О а, у нас заборонено законом, за це є сувора відповідальність. І ми розуміємо, що вам там в Лондоні все нормально і все хорошо, тому, будь ласка, а, передивляйтеся, фільтруйте свої відео, які ви робите і викладаєте в мережу. А, наголошую, знімати роботу П П О і викладати, шановні журналісти B B C, заборонено. Ми, я розумію, що у вас там з Трампом свої, скажімо так, нюанси, свої проблеми, а, що ви, ну, робите те, що ви хочете, там десь виклали щось, е, і н-, в тому випадку Трампа навпаки щось відре-, відредагували. А, тобто у вас така самостійна діяльність, ви такі незалежні і так далі. Але наголошую, наголошуємо, що в Україні заборонено знімати роботу П П О, хоч ви там журналісти, international journalists і, або будь-які інші, цього не можна робити. It's forbidden.